Центр міста найбільш загружений автотранспортом. Із 350 автобусів 260 курсує вулицею Соборною, а крім них ще 44 тролейбуси. Аби зменшити затори, чиновники розділяють зупинки. Біля центрального продовольчого ринку тепер паркуються тільки маршрутки, а тролейбуси не доїжджають і зупиняються біля підземного переходу.
На зупинку одночасно, коли приїжджає більше 6-7 одиниць, вони зупиняються в два ряди, висадка пасажирів іде з ризиком для здоров'я і життя пасажира. Цього допустити не можна.
Тепер міскують, як розділити зупинку біля зали камерної та органної музики. Вона тут і залишиться, а ще одну облаштують за підземним переходом, ближче до пам'ятника Марії Несвицькій. Та поки відкритим є питання, де зупинятимуться тролейбуси, а де маршрутки.
Хай би краще туди маршрутки переносили. Нам тут зручніше, ми привикли вже.
Іншим водіям громадського транспорту все одно, хто де зупинятиметься. Головне, кажуть, аби рогатих від маршруток відділили, бо постійно не вистачає місця для проїзду.
Бо як же зупинитися не можна? Тож бачите, як ми зупинитися? Два рази зупиняємося.
Тролейбус стане і нам хоч бери на перекрестку ставай. Понимаєте? Він довгий, він стане і стоїть, а нам куди діватися? В два ряда нас наказують.
Нам маршрутки не дають до місця, де стати, де як під'їхати, заїхати і виїхати.
Нарікають на малу зупинку і рівняни, змушені виходити на проїжджу частину, аби сісти у потрібний транспорт.
Я в тролейбус не сідаю, сказати вам нічого не можу, але то, що тут забагато іноді транспорту, це да.
Можливо, якісь маршрути змінить. Розумієте? Ну, наприклад, 61 там і 61А чи там 2 якісь. Ну, можливо, якусь кількість пропустити менше.
Маршрутка должна стоять, вигрузити пасажирів, уїжджати. А вони, бачите, скільки стоять, по 10 минут.
Через поділ зупинки не буде частини стоянки за підземним переходом. Водії, які там паркуються, зуб на владу не тримають.
Ну, ми будемо стояти в другому місці тоді. Це ж для людей, я так розумію, робиться.
Облаштування зупинки тут лише питання часу. Вже є всі документи і кошти на реконструкцію.
Органний зал уже погоджений на всіх рівнях. Єдина затримка в тому, значить, і розроблений проект, погоджено з ДАІ. Управління житлово-комунального господарства готове приступити до виконання. Більше того, передбачені кошти на виконання цих робіт, бо там треба розібрати частину огороджі, яка виставлена. Ну, якщо ви знаєте це місце, це вхід, підземний переход, тут діюча зупинка, а ще з другого боку має бути ще одна зупинка.
Чиновники обіцяють відкрити її у липні. Також продовжать на 1 метр зупинку біля центрального універмагу, скоротивши паркан. Анна Яцук, Артем Логовський, Володимир Захаров. Новини Рівного.